Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюс, в студії Ксенія Штомпель, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на дев'яту годину. І одразу про ситуацію в місті на цю мить. Зараз температура повітря у Дніпрі мінус десять градусів. За прогнозами синоптиків, сьогодні у місті очікується мінлива хмарність без опадів. Температура повітря протягом дня від трьох до дев'яти морозу. Сьогодні в місті застосовуються графіки стабілізаційних відключень світла. Втім, встановлені ліміти дозволяють не обмежувати електропостачання з десятої до п'ятнадцятої години. Станом на ранок усі котельні та підвищувальні насосні станції в Дніпрі працюють. Аварій на об'єктах не зафіксовано. За минулу добу комунальники усунули більше двадцяти засмічень на каналізаційних мережах водовідведення, а також ліквідували двадцять два пошкодження на мережах водопостачання. Найсерйозніші з них були на вулицях Свердлова та Канатній. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено сімдесят звернень, чимало з них стосувалися світла. Були заявки щодо комунальних негараздів, аварійних дерев та опалення. Більшість із них виконана, решта в роботі. Чимало повідомлень зі словами вдячності за допомогу. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Сьогодні на маршрутах електротранспорту працюють технічні рейси. Загалом вісімдесят сім одиниць рухомого складу. Номери тролейбусів та трамваїв, а також час роботи на ваших екранах. За минулу добу надзвичайники сім разів виїжджали на виклики, в тому числі на три пожежі. Усі сталися в житловому секторі. І про приємне: в місті народилось двадцять малят, сім дівчаток та тринадцять хлопчиків. Трьох немовлят народили жінки-переселенки. Дніпро чимдуж намагається знизити психологічний тиск агресора на жителів міста. Незважаючи на регулярні ворожі атаки та відключення електроенергії, критична інфраструктура працює, населення з опаленням та водою. Керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан вкотре наголосив, міські служби не кинуть нікого в біді і на всі заявки містяни реагують миттєво.
Никто не будет брошен, никто не будет оставлен. В городе оборудованы пункты незламности. Сейчас уже многие, даже из них, э, порядка шестнадцати пунктов таких э, ключевых будут обеспечены старлинками, интернетом. Вот, то есть мы постепенно наращиваем э, эти возможности для того, чтобы, ну, максимально снизить э, нравственную и вообще моральную нагрузку, психологическую нагрузку на людей в связи с тем, что происходит, в связи с тем, что происходит отключение. Люди испытывают, конечно, из-за этого много проблем. Поэтому делаем все, что можем, идем дальше, живем дальше. И надеюсь, что через месяц станет все-таки легче.
У Дніпрі на базі закладів соціального захисту функціонують шість пунктів допомоги та три обігріву. Вони забезпечені всім необхідним, щоб у разі довготривалої відсутності світла жителі міста змогли зарядити гаджети, зігрітися та у комфорті провести час. Як функціонує пункт на базі територіального центру по вулиці Осінній, одинадцять Б, бачили і наші журналісти.
На базі закладів соціального захисту у Дніпрі працюють пункти допомоги. Всі вони оснащені генераторами, павербанками, подовжувачами, розетками, аптечками, запасами води. Відвідувачі мають змогу випити гарячі напої, пригоститися печивом.
У нас шість пунктів незламності та три пункти обігріву. Це окремі речі. І всі пункти незламності в нас облаштовані генераторами, які в робочому состоянні, а також портативними електростанціями, які теж дуже гарно страхують нас в період блекаутів.
Пункт єднання за адресою вулиця Осіння, одинадцять Б також працює на базі міського терцентру. Він розрахований на п'ятдесят осіб. Від початку роботи пунктів єдності у закладах соціального захисту усього їх відвідало дві тисячі двісті п'ятдесят осіб.
Одна людина загинула внаслідок нічного обстрілу Нікополя. Це тридцятисемирічний чоловік. Окупанти обстріляли зі ствольної артилерії житлові квартали. Ушкоджень зазнали шістнадцять будинків, два автомобілі, сім господарчих споруд, приватне підприємство. Обірвані лінії електропередач. Володимир Зеленський у Парижі зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном та канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Вони провели спільну прес-конференцію. Глава української держави подякував іноземним лідерам за військову допомогу. Крім того, зазначив, що таке дієве союзництво – це потреба всіх європейців. Треба якнайшвидше закінчити російську агресію і гарантувати безпеку і мир усій Європі.
Франція і Німеччина мають потенціал game changers. І саме так я бачу сьогодні наші переговори. Все очевидно, чим раніше Україна зможе отримати потужну зброю, далекобійну, Еммануеля, чим раніше наші пілоти зможуть отримати сучасні літаки. Олафе, чим міцніше буде наша коаліція танкова. Я вам вдячний за те, що ви почали цей шлях, і тим швидше закінчиться ця агресія Росії. І ми повернемо Європі впевнений мир.
І під час візиту Володимира Зеленського до Великої Британії було погоджено великий пакет допомоги. Зокрема, йдеться про потужну кількість броньованої техніки та постачання далекобійної зброї. Крім того, англійці навчатимуть українських пілотів. З Нюрнберга до Дніпра міським лікарням надійшла чергова партія сучасних функціональних ліжок. Вони відіграють значну роль у лікуванні та догляді за хворими. Ліжка розмістять у хірургічних та відділеннях інтенсивної терапії. Детальніше у наступному матеріалі.
Завдяки співпраці мерії Дніпра з іншими країнами Європи міські лікарні отримали чергову партію медичних ліжок. Цього разу їх передали трьом лікарням міста.
Он работает в восьми положениях. Здесь э, специальные борта, которые опускаются. То есть э, они достаточно удобные как для отделения интенсивной терапии, так и травматологии.
п'ятдесят дев'ять сучасних мобільних ліжок передали з німецького міста Нюрнберг. Першочергово їх розмістять в лікарнях, де знаходяться поранені через збройну агресію Росії.
Это у нас уже пятая или шестая партия, и мы каждую партию э, распределяем, то есть в первую очередь это самое главное, это реанимация, как я сказал, это так называемое отделение интенсивной терапии, это травматологии, и именно те отделения, где находятся люди с наиболее тяжелыми повреждениями, которым необходимы эти многофункциональные кровати.
Працівники лікарні додають, ліжка покращать не тільки роботу медиків, а й перебування пацієнтів в лікарні.
Набагато спростить і для самих пацієнтів перебування і функціонування, і це їх якість життя буде, якість лікування, і для самого персоналу, тому що регулювання по висоті, по різним параметрам, з електроприводом ці ліжка – це дуже важливо для нас.
Європейські колеги продовжують допомагати тримати Дніпру медичний фронт. Наразі місто чекає на нову партію обладнання від західних країн.
Планшети для навчання. У Дніпрі дітям, які постраждали від російського теракту чотирнадцятого січня, подарували гаджети, аби школярі не зупиняли навчальний процес. Детальніше дивіться далі.
Школярам, постраждалим внаслідок ракетної атаки по Дніпру, подарували планшети для навчання.
У него одна камера, и он такой Samsung, как у меня телефон. Учить уроки и играть может. И все. Классно и спасибо.
Ірина із сином ледве врятувалися того дня та втратили все своє майно.
четырнадцатого числа у нас случилась беда.
Где?
У нас из-за ракетного обстрела э, рухнул весь наш подъезд.
Здравствуйте. Да.
Мы в этот момент были дома. У нас ничего не осталось. У нас остались только э, документы, которые я успела в тот момент вынести.
Закупівлею займався благодійний фонд «Глоба-двадцять два» у співпраці з міськрадою Дніпра.
Збирались ті дітки, які безпосередньо знаходяться тут, у Дніпрі, тому що, ясна річ, що батьки лишали і заяви для тих діточок, які знаходяться за кордоном, і майно їхнє було втрачено під час вибуху. Це безпосередньо з колегами з міської ради продумували, що, що саме вписати в ці анкети. Ініціатива ця належить безпосередньо міському голові. Ось, тому що освіта, вона є першочерговою на рівні із безпекою наших дітей.
Наразі отримали гаджети двадцять три школярі. Інші діти невдовзі також отримають свої подарунки. Дніпро – гостинне місто. Тут через військову агресію російських окупантів знайшли прихисток майже дві сотні тисячі вимушених переселенців. А кілька десятків тисяч офіційно працевлаштувалися. Дніпровські комунальні підприємства радо приймають на роботу співвітчизників з інших регіонів. Наступна історія про Анну Дементьєву, бухгалтерку з Харкова, яка наразі працює в ка пе «Теплоенерго».
У березні минулого року Анна Дементьєва разом із двома доньками тікала з найгарячішої точки Харкова – Північної Салтівки. На той момент жінка була травмована із переламом ноги. Одужала вже у Дніпрі та стала волонтерити.
Помогали таким же переселенцам, как и мы, раздавали гуманитарную помощь, э, продуктовые наборы, вещи.
Прихистила родину на своїй дачі головна бухгалтерка ка пе «Теплоенерго» Олена Корнієвська. Згодом запропонувала Анні і роботу.
Так сталося, що в нас виник брак кадрів, а роботу треба виконувати, бо ми тилове місто. А Аня була якраз бухгалтером, мені потрібен був бухгалтер.
Анна Дементьєва радо погодилась, дуже хотіла повернутись до улюбленої справи.
Спасибо тому, что приняли нас <laughs> с распростертыми объятиями, можно так сказать.
В «Теплоенерго» розповідають, вимушених переселенців на підприємство влаштовують ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Наразі в ка пе працюють двадцять вісім вимушено переміщених осіб з областей, які опинилися в епіцентрі військової агресії ворога.
Ми взагалі Можемо прийняти ще операторів котельні, да, бо є вакансії, тобто якщо люди мають посвідчення, чи ми допоможемо це зробити.
Анна щиро вдячна Дніпру за прихисток та гостинність. Втім, мріє якнайшвидше повернутись до рідного Харкова.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Зустрінемось з вами вже об одинадцятій, а поки крокуємо до перемоги разом і віримо в зе ес у.